На Майдані Незалежності знову було чути шелест квітів, молитви, сльози, коли Рівне прощалося зі своїми полеглими героями Юрієм та Костянтином. Рідні, бойові побратими та земляки зібралися, щоб віддати шану їхній пам'яті та провести в останню путь.
Мамко ж моя, не лай мені.
До повномасштабного вторгнення Костянтин Опальчук працював інженером-будівельником, мріяв про подальший розвиток у сфері проєктування. У березні дві тисячі двадцять другого року він без вагань став на захист України, розпочавши свій бойовий шлях як сапер у сто четвертій бригаді територіальної оборони. Згодом досвід і відвага привели його до лав Національної гвардії України. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Костянтин брав безпосередню участь у бойових діях на Покровському напрямку.
Ми мобілізувалися разом. Ну, по суті, так ми і познайомилися, і після цього знайомства я відразу зрозуміла, що ця людина в будь-якому разі буде в моєму житті. Так і сталося, він став хресним моєї дитини. Я попросила його цієї честі, він не відмовився.
Костянтин був щирою людиною, чиї кращі якості формувалися в Рівному, куди його родина переїхала з Кіровоградщини. Він зростав, навчався в обласному науковому ліцеї, а згодом у Національному університеті водного господарства та природокористування. Його відповідальність, далекоглядність та прагнення до знань проявилися вже під час навчання на військовій кафедрі, де він здобув звання молодшого лейтенанта.
Ну, людина дуже прекрасна, чудова. Він і піклувався і за бабусю, і за жінку, і за батьків. І те, що саме головне, він сам перший, перший пішов захищати нашу Україну. Ми просто всі не знали, навіть і батьки не признавалися, що побачили в інтернеті, він поставив військовий одяг. І, ну, ми так і знали, що це його позиція, бо він, ну, він справжній патріот.
До втрати Костянтина додається біль через загибель двадцятивосьмирічного Юрія Поліщука, який теж віддав життя за Україну. Юрій народився в Рівному, навчався у загальноосвітній школі номер три, згодом у вищому професійному училищі номер один. З дитинства захоплювався залізницею. До мобілізації працював експедитором. Трагічна звістка про зникнення безвісти з лютого дві тисячі двадцять четвертого року шокувала всіх, хто знав Юрія змалку.
Тож так само якось так вийшло, що пропала людина, шукали довго його. Я от тільки от вчора дізналася, що знайшли його, тільки не живим, на жаль, уже. Він спокійний був, ще таке було, що коли захищала його, він в очках ходив, такий веселий хлопчик. От. Ну, дружили ми разом з ним.
Рідні пригадують Юрія неймовірним і чуйним.
Хороше, таке хороше, таке спокійне дитя, Боже. Душа розривається за цими дітьми.
Їхні життя хоч і різні, але об'єднані одним – сміливістю. Це нагадування про ціну свободи. Ми повинні завжди пам'ятати про тих, хто не повернувся з поля бою, і шанувати їхню пам'ять. Христина Усик, Андрій Дейнега. Новини Рівного.